Take a video, watch it slow mo, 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 mo. Yeah. Booty hypnotic, like you want more, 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 more. Voy a bajarlo hasta suelo, lo, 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 lo. Yeah. If the way she could do this dembow, to this dembow, drives you loco.
Велезний привіт! І ви у новому шопінг-влозі. Я вже по традиції запрошую вас пробігтись по магазинчикам, але в нас така жара десь 100 по Цельсію, тому пішли скоріше. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І go! Так, ну що, я вже в примірочній магазину Reserved. Вирішила починати тут, тому що, по-перше, просили дівчата показувати якісь стьобані пальто, стьобані речі, по-друге, щось базове, достатньо базове, щоб ми могли використовувати це кожного дня. Тому почнемо з таких лучків, а далі вже будемо рухатись поступово. Я сьогодні виглядаю ось так. Рожева сукня від бренду Sigma і ось така кепка з написом A Passion for Fashion. Абсолютно про мене, і так як на вулиці реально дуже жарко, тому просто не могла сьогодні нею не скористатись. Прийшли деякі новинки з Reserved, тому скоріше хочу вам їх показати. Так, ну думаю, що розпочинати будемо з цієї неймовірно гарної комбінації. Це ось такий светр. Буду показувати дуже близько, щоб ви бачили, ось такий бант, він не знімається. Светр сірого кольору, але це приємна така тканина, він абсолютно не колиться. Чому показую вже такі достатньо теплі речі, 1200 гривень ціна, тому що, дівчата, ціни будуть летіти вгору, реально. І для сайту Reserved не проблема перерахувати абсолютно усі цінники за один вечір, і ви можете вже просто не придбати ту чи іншу річ по старій ціні. Тому готуємо сані з літа. Його приміряємо з ось такими класичними штанами. Абсолютно класичні штани, навіть був 34-й <laughs> розмір, 899 гривень. Я дуже рідко встигаю приміряти навіть штани в Reserved 34-му, тому що їх одразу забирають. І ось це будемо приміряти з ось такими шкіряними кедами. Був тільки 37-й, коштують 1599 гривень, це шкіра. Слухайте, за цей цінник в LC WAIKIKI поліуретан, тут 1600 гривень, шкіряні кеди. Дівчата, подивіться, наскільки ж гарний цей светр. От нібито просто сірий, достатньо базовий светр, але ось ці дві деталі просто вирішили усе. Штани сидять неймовірно круто по посадці. У них ось такий класнючий декоративний шов. Дуже гарно це виглядає. Зараз подалі я відійду. А кеди, дівчат, взагалі за ці гроші, це дійсно шкіра, навіть коли я одягла, то одразу стало зрозуміло, що це Справжня шкіра. 37-й, напевно, буде на 36-й. Я собі так думаю, не впевнена, але мені здається, що десь ось так. Сумок ніяких поки що не зустріла гарних пропозицій, тому поки що не показую вам. Але єдиний мінус – акрил з поліестером. На жаль, я так зрозуміла, що ми, в принципі, майже не знайдемо з вами щось натуральне у цьому сезоні, тому що ситуація у світі заставить бренди використовувати синтетичні тканини ще у більшій кількості, це зрозуміло і так. Не потрібно бути якимось маркетологом. І надягаємо сюди ось це стьобане пальто, і у нас з вами ось такий, навіть з верхнім одягом, теплий лук. Чому я говорю, що потрібно це робити зараз? Тому що навіть українські бренди вже почали перераховувати ціни. От, наприклад, бренд Stima, який я вам показувала у минулих відео, вони вже перерахували ціни, і ціни на сайті вже інші. Тому я думаю, що так і буде насправді, дівчата. Це не останній цінник, тому якщо є можливість робити <laughs> це зараз, купуйте речі на осінь реально зараз. Так, стосовно цього пальто, воно легке, але має утеплювач, коштує 1600 гривень, є у трьох відтінках і всі кольори дуже гарні. Я обов'язково зайду в зал і вам покажу всі ці кольори. Це розмір S, і пальто дійсно класне по ширині. Не люблю, коли стьобані моделі <laughs> одягу не мають цієї гарної ширини, особливо це стосується інста-магазинів, які продають їх там, дешевше, економлять на тканині, і потім це виглядає зовсім не так, як хотілося. Ось тут, в принципі, мені дуже подобається. Кишеньки є, тут воно просто на кнопках. Дівчат, хто просив, спеціально для вас показую, що вже є в Reserved. Спробую показатись вам ось тут, тому що лампа дійсно дуже засвічує мені картинку, може вам тут краще буде видно. В принципі, дуже непогане пальто, плащ, тому що тоненьке, але реально утеплене, відчуваю це. Можете приміряти. Думаю, вам сподобається. Далі приміряємо ось таку достатньо трендову голубу сорочку у смужку. Ви вже про це знаєте, але смужечка тут блідо-рожева. Приємна тканина, напевно, натуральна. Зараз подивимось по книжці. 899 гривень в розмірі S. Її будемо приміряти із спідницею з деніму. Я дуже довго чекала на спідниці з деніму в Reserved, тому що на сайті речі дуже гарні, але в Вінниці поки що не бачу такого асортименту. І просто сам Бог велів приміряти цю сорочку з цими кросівками. Нова колекція, тільки-тільки прийшли вони, 36 розмір навіть.
Був 1599 гривень, вони дуже легкі. Це 100% зручне взуття. Сорочка просто супер, я не помилилась, 100% бавовни. Класно по кольорам, кишенька на тому рівні, на якому вона має бути, тому що звертайте на це увагу, частенько так стається, що кишеня десь взагалі ось тут. І особливо, якщо ви середнього зросту, це буде виглядати, ну, дуже негарно. Єдине, що от спідницю потрібно було взяти все ж таки на розмір більше. Мені її, дівчат, реально замало по довжині. Мені не подобається, я хотіла б, щоб вона була більш така об'ємна, це зовсім не моя довжина. Я не люблю таку довжину, бачите, нога виглядає не зовсім гарно. Тому я би шукала спідницю реально трошки довшою, щоб вдіти якісь носочки під неї. Ну, не дуже, не дуже. В неї ось тут дуже класний крій, гарно все зроблено, але хотілося б, щоб вона була трошки довшою. Так, шукаю місце показати вам кросівки, щоб лампа не засвічувала мені екран. Дівчат, кросівки настільки легкі, настільки зручні, 36-й ідеально на 35-й. Оце дійсно класна річ. Придивіться до неї. Я, до речі, робила пост у Інстаграм про підбори, і дуже багато дівчат написали, що ні, я вже не ношу. Я теж написала, що я вже максимально знижую підбір, тому що після пологів вже не так хочеться блістать підборами, чесно кажучи, вже втомлюєшся. То одна дівчинка написала, що після 35 років спина просто ненавидить підбори, тому я їх вже більше не ношу, тільки на побачення. Погоджуюсь, хочеться комфорту реально. Але що хочу сказати, дівчат, усі ці речі, вони абсолютно чітко поєднуються між собою. Тобто ми можемо надягти ті самі чорні штани з цією сорочкою і навіть з оцими кросівками, і наверх одягти стьобане пальто. Ми можемо на цей лук одягти це пальто. Тобто, ну, це не зовсім база, але в принципі ці всі речі можна між собою поєднати без проблем. Давайте ще порозглядаємо ціни на нижню білизну в Reserved, тому що вона тут надзвичайно якісна. Ось такий бра 699. Різні-різні трусики такі базові. 5 пар. 5 пар скільки коштує? 599 гривень 5 пар. Ну, насправді це гарна ціна. Це не дуже дорого. Шкарпеточки. 399 гривень, теж, напевно, 5 пар. Так. Надзвичайно мила піжамка з Мікі. Вона з такими шортиками, причому на шортах багато тканини. От так, як я люблю. Давайте подивимося, яка ціна. Мені вона дуже сподобалась. Може, навіть би взяла і собі. Ну, вдома я ще можу носити шорти там на вулицю дуже рідко, ну, майже ніколи.
599 гривень. Класна ціна. Ще в них є ось тут така блідо-рожева, вона так само із такими шортами. І коштує взагалі 499 гривень. Якийсь такий мотиваційний напис Be yourself, тра-та-та. Ну, ціни супер, я вам скажу, тому що дійсно в них якість в Reserved дуже гарна. Так, ну це бюстики. Для нас, для дівчат, до речі, вони такі, ух, пушап, такий серйозний. В принципі, можна навіть сказати, що це <laughs> майже топ. 499 гривень. Ось такий чорний і ось такий молочний. Щось такі тут штучки. Ну і давайте подивимось. Це комплект, я так розумію, з трусиками. Опачки. Так, це комплект. 259 гривень коштують трусики. Чорні є. І ось такі молочні. Ой, ви знаєте, я тільки що зрозуміла, що в них навіть є чашки Д, дівчат. Тобто, хто шукає бюстик на там третій, четвертий розмір, я думаю, що ви тут без проблем собі щось знайдете, і воно навіть ще й красиве, тому що я знаю, коли у дівчаток великі груди, дуже важко щось знайти реально гарне. Все просто ніяке. Тому заходьте, є і ось такий, і ось такий. Ну, а ціна таких бюстів 499 гривень. Так, ну і вже прямую до цих пальто, плащів, як вам більш до вподоби. Тобто це не колір хакі у класичному розумінні, це такий сірий беж. Так, ось це чорне і ось таке гарне молочне. Рухаємось далі. А, ще мені ось ця сорочка сподобалась, вона молочна, ніби під твід. Ну, не ніби, а реально майже твід, але ось вона гарно дуже виконана. І дуже подобається, що ось така виділка. Ну, ці ниточки потрібно просто поприбирати. Вони тут дуже бідненькі, насправді, консультанти, 1200 гривень коштує ця сорочка. Дуже важко під час сирен працювати, вони дуже допомагають людям. А є такі люди, які навіть крадуть речі під час сирен, уявіть. От ви ж бачили, виходила з Reserved і бачу ось цей костюм, просто перехопило подих, не змогла. Це жакет із шкірозаміннику, але в нього настільки гарний колір. Це теплий беж, не холодний, теплий. Дуже гарний відтінок. Ціна жакету 1399, до нього спідниця 699, просто сорочка слім чорна, для того, щоб був контраст, 799 гривень. Дівчат, подивіться, яка краса.
Ось такий костюм. Малий поставив мені на нозі синяк. Я відкрила шторку, щоб краще передати вам цей колір, тому що бачу, що трошечки інакше. Це теплий, такий теплий прям капучино. Дуже гарний колір. Імітація на спідниці запаху, просто потрібно відпарити його. Бачите, я б не носила взагалі ось цей пасок, мені не дуже до вподоби. Взуття на мене трохи завелике, тому, бачите, трошечки збирається. Це 37-й, мені потрібно 36-й. Але зручне, дівчат, не те слово. Так, відійду подалі, щоб вам краще було видно. Просто відпарити, просто носила б ось так, ніби це жакет вільного крою, не дивлячись на те, що ось тут у нього є виточки. Але, знаєте, от те, що я постійно бачу, навіть на вулиці, от тільки похолодає, це косухи слім, тобто приталені косухи, які беруть ще й на пару розмірів більше, тому що десь хтось почув, що косуха має бути на пару розмірів більше. Так, дійсно, вона <laughs> має бути на пару розмірів більше, але це стосується тільки косух, які мають вільний крій. Тобто, якщо вона йде ось так, не робіть це, бо вона ж має бути типу приталена, а виходить, що ви берете її ще на пару <laughs> розмірів більше. Це я не до вас. Я кажу, що я ось бачила, тільки похолодало, і всі ці косухи знову влітають. Тільки вільного крою, тоді на пару розмірів більше. Дуже гарний костюм. Мені сподобався. Все, пішли далі. Так, дівчат, я в кроп. Кроп знімати не буду, але тут побачила на сейлі ось таке пальто. І ціна 459 гривень. Слухайте, 459 гривень. Навіть якщо з ним щось станеться, мені просто дуже сподобалось його забарвлення і навіть є розмір М. Давайте примірюю, тому що просто не змогла пройти повз. Дівчат, тут просто без слів. Зрозуміло, що якби моє взуття сюди не підходить, але що? 459 гривень за таке пальто. Так, тут акрил, але є і шерсть, і бавовна, ще щось там навіть є натуральне. Воно у невеликому такому співвідношенні до акрилу, але це не акрил навіть на всі 100. Ось таким чином воно виглядає. Трошечки таке ніби плюшове. Знаєте, таке трохи плюш. Може забрати його собі? Мені так сподобалось це пальто. Навіть з якимись ботфордами на високій платформі. Можна щось дуже цікаве з ним придумати.
Як вам, дівчата? Дуже гарні кишені, вони працюють. Це робоча кишеня. Оце ціна приємна. Взагалі я дуже люблю, коли бренди роблять аналіз все ж таки цін на ринку, дивляться, хто що пропонує, по яким пропозиціям, а не цінник якийсь просто там захмарний, а якість ніяка. Тому, дівчата, ну сама в шоці, чесно кажучи, тому що дуже сподобалось. Зараз вип'ю каву, напевно, і подумаю, треба воно мені чи ні, тому що ціна насправді дуже приємна. Мені дуже сподобалось це пальто. Дуже гарне. Ще є рожеве, але там, напевно, більш синтетичний склад, тому що це мені сподобалось більше. Просто, чесно кажучи, трошечки шокована, дуже сильно сподобалось. Випадково абсолютно зайшла і побачила цю красу. Ну, пішли далі. Присіла на чашку капучино. Зараз все вам розповім, що відбувалося останніми днями і чому в мене <laughs> такий голос. Так, дівчат, буду з вами говорити і робити собі каву, тому що сьогодні хочу трохи раніше піти додому. Хто підписаний на мене у Інстаграм, вже знає, що у мого синочка сезонна алергія на амброзію, і насправді ми четверту добу не спимо. Це було і у минулому році, в цьому році ми мали поїхати до Туреччини і ці 2 місяці бути там, але всі ви знаєте, що сталося, тому, звісно, ніхто нікуди не поїхав. До цієї алергії підкріпився вірусняк, і дитині дуже погано. А знаєте, як мама, коли твоїй дитині погано, ну я про себе говорю, я стаю неприсутня у реальному житті. Мені все все одно, абсолютно. Мене нічого не цікавить, крім того, як зробити легше моїй дитині. І я дуже вдячна всім, хто підтримав мене у Інстаграмі, тому що такої кількості повідомлень, ваших історій, як ви живете з цими алергіями, як ви боретесь, до яких лікарів ви ходили, що вам пропонували. Я не знаю, скільки там було повідомлень. Ну, напевно, повідомлень 200 від вас було точно. Дівчат, хто підписаний на мене у Інстаграм, і хлопців, чому тільки дівчат, і чоловіки мені так само писали, що було важко, що особливо нічого не допомагає. Звичайно, це дуже важко дивитись на свою дитину, якій так погано. І в вівторок я все ж таки вирішила, що ми поїдемо до нового алерголога, перездамо алергопроби і будемо шукати допомогу для нашої дитини. І за цієї нервової напруги в мене одразу сів голос. І, як ви бачите, я така трошечки замучена сьогодні, тому що він не може, бідненький, спати, а я не можу, коли моїй дитині настільки погано. А тепер, дівчат, я думаю, що всі бачили, може, і хтось не бачив концерт на День Незалежності наших зірок. Просто в метро на станції Незалежності. Реально ми ридали. Я, моя мама, моя сестра. Я коли побачила маленького Патрончика на ручках, в мене просто сльози отак в екран телевізору бризнули.
Величезне дякую нашим зіркам взагалі за цей вчинок. Мені здається, ні в одній країні світу просто ніхто б це ніколи не зробив. Перед цим концертом була премія, про яку якось дуже мало говорили, і ніхто про це не знав майже. Вона називається «Національна легенда України». Дівчат, я вас дуже прошу, витратьте свій час на це і подивіться цю премію. «Національна легенда України». Ви будете дуже плакати, у вас буде просто море сліз, але це потрібно зробити, щоб розуміти і бачити цих героїв, і взагалі, що люди робили для нашої країни. Я вам просто не можу передати навіть свої відчуття. 2 дні ми ридали. Я, мама і моя сестра, тому що спочатку ми дивилися цей концерт, а потім цю премію. Тому
Все ж таки забігла ще у LC WAIKIKI, взяла ось таких от дві коротенькі сукні, хочу їх приміряти. Давайте зразу зорієнтую по ціні. Ось ця 559 в розмірі М. Дуже приємна, така як прошва синя, але дуже красиво зроблені, ось такі зав'язки. І друга, ось така достатньо відома їх колекція, тому що на сайті в них дуже популярна ця сукня, вона там sold out, 959 гривень, розмір М. І ту, і ту взяла у розмірі М. І ще побачила в них ось ці сандалі. Вони теж дуже бюджетні, дівчат, ну дуже бюджетні і прям на жару. 249 гривень, був тільки 38-й, ну приміряємо. Слухайте, такий милий сарафан, дівчат, поки в нас ще жара, така реальна жара, і вона ще довгенько так буде, то можна на сейлі підібрати для себе щось недороге і чимось себе трошечки потішити. Дивіться, ось ці зав'язки позаду, вони там пришиті, тобто ви можете зав'язати так, як вам потрібно, бо рівень вони самі визначили, LC WAIKIKI, і там прошито на шлейці. Ну а так, мені дуже подобається вільний крій. До речі, сандалі на два розміри маломірять, 37-й буде на 35-й, дівчат. Вони супер зручні, дуже сильно зручні. Тому я сміло можу вам їх рекомендувати, вони дійсно дуже-дуже зручні. І сарафан мені цей дуже сподобався. На мені, бачите, він навіть і не міні. Я думала, він буде ще більш коротким, десь ось таким. Ні, він абсолютно такої елегантної, в принципі, довжини, як для мами, там з дитинкою, наприклад, я можу спокійно його надягти і піти собі десь в жару гуляти. Ну і, звісно, ця тканина, по-перше, абсолютно бавовна, по-друге, це дуже ефектно виглядає. Так, ну друга, дівчат, так само дуже мила сукня. Подивіться, тобто можна тут її і підняти, зробити виріз ось таким, когось задзвонив телефон, і опустити. Так, якщо ми хочемо, щоб довжина її, можливо, наприклад, була трошечки довшою. І дуже приємна тканина. Напевно, так само натуральний повністю склад, гарне забарвлення. Там такі птахи гарні, не знаю, чи вам видно.
О, ось такі птахи. Сукня тире відпустка. Зрозуміло, що відпустки нам <laughs> нікому не світять, ну, нікому, більшості з нас, так? Хтось, звичайно, їде, а хочеться солом'яний ряд аксесуарів і все. Я взяла, як бачите, у розмірі М, спеціально більше, щоб тканини було більше. Ну і та, і та сподобалась, гарненькі досить, такі невимушені сукенки. Пишіть в коментарях, як вам, боже, люди кричать, в LC Waikiki завжди так голосно, я не знаю чому. Ну, сподобалось і та, і та, і навіть і сандалії, в принципі. Але, бачите, на два розміри. Так, я вже прибігла в ANDRE TAN, <clears throat> трошечки тут темно, але, по-перше, в них вже йде sale, мінус 30, і вже є речі із нової колекції. Перше, на сейлі мінус 30 будемо приміряти ось такий костюм, це жакет 2,99. Він ніби зроблений як тренч, така тканина, і до нього ось така спідниця. Кольори бігають, тому що освітлення досить погане, 1679. Так, ось таким чином все це виглядає. Дивіться, спідниця, тут просто спідниця. Я її просто нижній гудзик ось так застібнула. Буде дуже красиво, якщо одягти якусь водолазку. Мені так більше до вподоби. Тобто вона просто собі спідниця, а ось так, якщо застібнути, вона стає такою асиметричною. Бачите? Там порівняти потрібно просто ось цей пасок. Не хочу зараз цим займатися, але костюм дуже гарний, ще й на сейлі. Дійсно дуже стильно виглядає. З білими кедами, з білими черевиками. Ось це прям дуже сподобалось. У розмірі XS я все приміряла. Тобто спідницю навіть двома способами можемо з вами носити. Дуже круто сидить по рукаву. Пам'ятаєте, яка була бомбезна чорна сукня в них? Зараз ось такий дуже гарний костюм. Як вам, пишіть в коментарях. Не забувайте, що саме ваші коментарі просувають україномовний контент. Тому обов'язково пишіть, що сподобалось найбільше. Далі приміряємо сукню з нової колекції. Ось така сукня міді. Вона має ось такі жовті канти і на рукавах, і там усередині, і ось такий пасок. 3 999 гривень. Сукня — це просто, ну, якийсь відпад. Я просто вам не можу передати ось цей розріз. Все продумано просто до ідеальних деталей. Все для жінки, от щоб показати свою гарну ніжку. Тут затягується по талії, бачите, затягується асиметрично, тільки одна половинка Тут пішов пасок, тут ці жовті канти. Боже, ну от речі Andre Tan реально це best of the best. Плюс натуральні тканини. Ще є така сукня у чорному кольорі і у сірому, але мені дуже сподобалися саме ось ці жовті такі елементи, тому що у синьої сукні вони чорні, а у цієї вони жовті. Ну, подивіться, яка краса. Під черевики восени, під навіть оці самі сандалі. Я ще не відійшла від першого красивезного комплекту, а вже одягнула на себе ось цю сукенку. Ну, пишіть в коментарях, як вам. Я поки що просто шокована, і те, і те дуже сподобалось. І зараз у нас з вами буде ще один костюм, уявляєте? Мені зараз в голову такий класний лук прийшов з цією сукнею. Ой-ой-ой, таке можна з нею наробити. Так, добре, <laughs> міряю костюм, тому що дійсно сукня. Браво, просто браво. До речі, кишенька так само є. Тобто все продумано. От абсолютно, абсолютно кожна деталь дуже продумана. Надзвичайної краси сукня. Міряємо ось такий жакет. Так само з нової колекції. Подивіться, які тут деталі. Жакет розстібається на спині, там гудзики. Давайте покажу вам спинку. Ось так це виглядає на спині, тобто ви можете його розстібнути, показати вашу спинку. І виглядає це неймовірно гарно. Дивіться навіть просто на підкладку. Підкладка вся у лого. Andre Tan. Ось такий костюм. Він подовжений. Це їх штани і їх туфлі, які були отут просто, ну, це комплект. У примірочній коштує він 3800 гривень, зараз на нього знижка. Дуже подобаються усі ці деталі. І він такої довжини, що, в принципі, це ультракороткий міні. Якщо ви таке любите, ви можете просто одягти його з ботфордами і все, і піти. Мені більш було б до вподоби з джинсами. Не ось так костюмом, а просто взяти якісь джинси. Мені здається, було б набагато гарніше. Але це вже <laughs> на ваш смак. Дуже класна посадка в нього. Подивіться. Ну що ж, дуже цікаві речі були сьогодні у бренду Andre Tan. Мені дуже сподобалось. Ви обов'язково пишіть у коментарях, як вам. Ну, я думаю, що на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на мій канал, ставте пальчики вгору. І не прощаюсь, а як завжди кажу вам до зустрічі в наступних примірочних. Пока-пока!
Шопінг!